15 років ув'язнення загрожує поліцейському, який застрелив чоловіка у Дніпрі. Я нагадаю, що позавчора надвечір правоохоронці зупинили авто. Після конфлікту з водієм пролунали постріли. Відео інциденту, зняте сином загиблого, наробило чимало галасу в соцмережах. А вже сьогодні з'явилися кадри із бодікамер правоохоронців. Давайте подивимось докладніше в нашому сюжеті.
На цих кадрах, що з'явилися у середу, момент порушення правил дорожнього руху водієм «Ягуара». Авто повертає ліворуч із крайньої правої смуги. Поруч патрульна машина поліцейських, яка взялася переслідувати порушника. На записі видно, що за кермом сидів чоловік. На пасажирському кріслі поруч дружина. Пізніше, як свідчать інші кадри, вже з авто. Вони, ймовірно, помінялися. Тож в обласній прокуратурі заявили, на момент затримання за кермом була жінка. Щоб змусити її вийти з машини, поліціянти застосували силу.
Патрульною поліцією було зупинено автомобіль, в якому перебувало четверо громадян і двоє з них дітей. На вимогу поліцейських з автомобіля водій відмовилась виходити, внаслідок чого поліцейськими була застосована сила. І в ході здійснено було декілька пострілів, внаслідок яких потерпілий загинув на місці.
Больно! Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене трогаєш, пусти! Мені больно, та що пусти! Мені больно, да! Пусти!
На кадрах чоловік чинить опір, кидає полісмена на землю і біжить у бік його напарниці. Далі на кадрах чути, як лунають три постріли. Поліцейська та й сам нападник лежать на землі.
Папа, давай! Папа!
Чоловіка намагалися реанімувати, та марно. Загиблий 38-річний Джумбері Сілагава, підприємець з Дніпра. У авто із ним були його сини та кохана. Про це журналістам розповіла екс-дружина Сілагави. Пізніше з'явилося фото полісменки, на яку накинувся чоловік. Як повідомляють у соцмережах, у неї, вірогідно, зламаний ніс та кістка обличчя під оком. Проте нині у прокуратурі трактують дії її напарника як умисне вбивство та перевищення службових повноважень.
Зареєстровано кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. Поки що затримана одна особа. Може максимально загрожувати до 15 років.
Кримінальне провадження почало й Державне бюро розслідувань. Ситуація не на користь патрульних, каже експерт з кримінального права Григорій Усатий.
Уже навіть по тій інформації, яка є на поверхні, можна зробити висновок, що дії Поліцейських були, ну, м'яко кажучи, непрофесійними. Було три постріли. Достатньо було б одного. Вони були здійснені в спину. Треба було стріляти в спину. Це свідчить про те, що, ну, очевидно, коли здійснюються постріли в спину, це ж свідчить про те, що напад, загроза припинилася.
А от радник міністра внутрішніх справ у 2015-2021 роках Володимир Мартиненко вважає, що причини застосовувати зброю у поліціянта були.
Є і те, що ми бачимо, напад на поліцейських. Тобто це є вже приводом для застосування, для можливості застосування поліцейським зброї. Чи був напад на поліцейських? Ну, з того, що ми бачимо, очевидно, що був. Ми бачимо, коли на цьому ж вже відео, коли поліцейського кидають на землю, коли поліцейська, його напарниця, коли вона отримує удар в обличчя, чи ми бачимо наслідки цього удару, бачимо обличчя в крові, бачимо, що вона лежить на землі. Тобто цю ситуацію ми бачимо, тобто, очевидно, ситуація з нападом на поліцейського була. Далі, ще серед причин, коли поліцейський може застосовувати зброю, це коли злочинець чи правопорушник, коли він вчинив тяжкий злочин і після того намагається втекти. Напад на поліцейського – це тяжкий злочин. Тяжкий злочин.
На резонансний інцидент відреагував мер Дніпра Борис Філатов. Наголосив, що він цілковито на боці патрульних поліцейських. Мовляв, з морально-етичної точки зору чіпати людей у формі при виконанні не можна. Міська влада Дніпра надасть всебічну моральну підтримку цим патрульним, а також їхнім рідним та колегам, написав у соцмережі Філатов. І вже за добу після інциденту поліція оприлюднила фрагмент відео з бодікамери копа, який стріляв, із деталей, яких бракувало. Там початок розмови після зупинки авто.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все сняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як у нас документи, вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам. У мене жінка і двоє дітей.
Статті 36 закону про національну
63 запиши.
Обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення. Будь ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога.
Давай, визивай там адвоката.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Тобі буде.
Ви розумієте?
Ти поняла? Я щас визову адвоката.
Ви ж со мною так розмовляєте, що хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно?
Да.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вас буде застосовані заходи примусу.
Залишатися на місці.
Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти
Ви будете затримані.
Менті визивай?
Да, визивай 102.
Менті визивай.
Папа, давай! Папа! Успокойся!
Настя! Сиди! Садись! Я разбил лицо.